Я знаю, хто ти.
Say it. Скажи. Голосно.
Кровосіся.
Hey, that's pretty good.
Guilty Gear Xrd Rev two.
True O G, дід кровопийця, жонатий чоловік, містер Бекдеш та справжній денді, Слеєр. Ламповий старий, особливо для своїх малих, і свого роду сірий кардинал усієї серії. Але це дуже стислий опис, тому мені є що розповісти. Слеєр доволі загадкова фігура. Походить з родини аристократів-вампірів, яку вважали ворогом людства, тому сторіччями особливо ніде не світився, але вплив все ж таки мав пристойний. Саме він відповідальний за це непорозуміння, він же засновник лейблу гільдії асасинів, де свою реп-кар'єру прокачали оці фрешмени і оця фрешвумен. Через Слеєра Фредді змінив назву свого сольного проєкту з Бедгая на Соло Бедгая, а також саме він випустив легендарний бенгер Ріп Мавс Ді Раїд. Єбать, дайське, ти взагалі не стараєшся. Під час війни дід таки знаходить собі Йоко Оно на ім'я Шерон, через що потроху забиває на своє crew. Ну а там вже рамс на рамсі. Зато рипається на Слеєра за Мілію, Мілія качає права, потім Едді вбиває Зато, сіпається до Шерон, отримає на роги від Слеєра, і так доти, доки увага не падає на самого адекватного з них – Венома, якого Слеєр робить головою гільдії. Після цього вгамовує жіночу версію Марті Макфлая, базікає з її босом, а потім взагалі закусується з моєю крашихою і мутить з нею бійцівський клуб. А от у Ікс ард Санта-Барбара виходить вже на новий рівень драматургії. Подій там так багато і вони такі масштабні, що це на ціле окреме відео тягне. У Слеєра відсутнє стандартне гатлінг комбо, але це компенсується тим, що окремі муви дуже корисні у різних контекстах. Панч у нейтральному положенні. Має дуже короткий range, при цьому він є достатньо потужним anti-air ом, яким можна ловити навіть доволі сильні дайв-атаки. Передній панч дає змогу відокремити від себе нав'язливого фаната, щоб перевести подих. Також зміщує хітбокс Слеєра, ухиляє його від верхніх атак і може використовуватись як anti-air. Нейтральний kick має приємний range, щоб дістати ворога на середній дистанції та продовжити пресинг. Передній kick дозволяє не тільки скоротити дистанцію, а ще й може бути відмінений затисканням кнопки удару, що спровокує стоячий блок та відкриє опції до міксапу. Звісно, неможливо обійти стороною оце диво ментальної гімнастики, а саме нижній kick у повітрі. Контекст для цього дуже специфічний. Наприклад, для стоячого ворога воно спрацює як лаунчер, але у Слеєра є більш відповідні опції. Особисто я використовую це у складі комбо, пізніше розповім чому. Але якщо ви вправні, а ваш народжений повзати ворог не має чим у вас кинути, то можна просто косплеїти Алукарда.
Зі слешем ситуація простіша. На середній дистанції з нейтрального положення слеш підштовхує слеєра до ворога, але після цього може бути відмінений слеш ближньої дистанції. Якщо ворог зберігає середню дистанцію блокуванням, то можна відміняти слеш сам у себе, доки не проб'єте його блок, поставивши його у куток, або доки він не скористається вікном у вашому стартапі як нахабний інвестор. Нижній слеш більше схожий на anti-air атаку, ніж нейтральний панч, але має більший стартап і recovery. Нейтральний heavy slash має середній range та може ввести ворога у stagger. Він трохи підштовхує слеєра у напрямку опонента, але тільки для того, щоб можна було одразу відмінити нейтральний heavy slash у нижній. Нижній Heavy Slash – це launcher і stomp атака з явним хітбоксом та A O E середньої дистанції в обидві сторони. І я все це кажу, бо це приклад нормального стомпу, а не цього стобального ідіотизму, яким зазвичай сейсмографи перевіряють. Ти хто, блять? Бандероль з Нової пошти? Heavy Slash у повітрі гарний для початку комбо та опускає ворога з небес на землю. Але не так ефективно, як повітряний dust. Повітряний dust одразу відправляє стрибучого гравця ковтати пил, а нижній dust Слеєра... Ем... Нижній dust Слеєра. Найперше, що потрапить вам у очі, це мапа Ханч у двох варіаціях. При відтворенні прийому через панч він відчувається трохи тягучим, і це не просто так. У панч варіанті range прийому не більший, ніж передній heavy slash, але він має достатньо жвавий стартап, тому маленький range не проблема. А от у kick варіанті range досягає вже відстані двох передніх heavy слешів, але kick варіант відповідно має більший стартап та може бути збитий контратакою або перехоплений grab-атакою. Bloodsucking Universe. Окрема grab-атака, яка вводить противника у stagger. Нею можна віджерти трохи Х П у ворога, але кількість настільки незначна, що це не важливо. І вона більш ефективна як неблокуємий grab з подальшим стагером. Ну, наче все. З більш-менш базовими прийомами розібралися, по розкладу саме час сідати на hype train, який прямує до кінця вісімнадцятого сторіччя. Dandy Step у двох варіаціях. Коротший та швидший через панч та довший з більшою довжиною через kick. Рух з відступом назад та підступом уперед. Відкритий рух без кадрів невразливості. У kick варіанті може бути корисним для ухилення від атаки з коротким рейнджем, якщо ви стоїте до ворога впритул. У панч варіанті має короткий відступ та ще коротший підступ, що взагалі не можна використовувати для ухилення, але корисно для швидкого відтворення прийомів Dandy Step. Dandy Step Pile Bunker. Міцний як тютюн для люльок, удар у корпус з дуже відчутним імпактом. Якщо Слеєр влучив контрхітом, виконуючи Pile Bunker через kick Dandy Step, то ворог почне котитися по арені у свій куток, при цьому вразливий до подальших атак. При тих же умовах, але з панч Dandy Step ом ворога відштовхне від стіни. Звичайний Pile Bunker просто відкидає ураженого до його кутка. Dandy Step Crosswise Heel.
Двохітова launch-атака з дуже сумнівними айфреймами, які конфузять деяких тіпочків. Також може бути використана як anti-air. Dandy Step Under Pressure та його homie It's Late. Швидка атака з легким відштовхуванням. Under Pressure має швидкий recovery та зберігає тісний зв'язок між слеєром та його опонентом. Влучанням у контрхіт Under Pressure вводить ворога у stagger. It's Late варіант не дає додаткових переваг, але є оверхедом та відштовхує вас достатньо далеко для більш безпечного відступу у деф. Dandy Step Helter Skelter. Середня cross-up атака, гарний сетап для комбо та лаунчер у випадку, якщо ви влучили у counter. Довжина самого стрибка невелика, тому при підкаті Dandy Step не у притул, скоріше за все за спину не застрибнете. Footloose Journey. Повітряна атака трьома хітами з невеликим хітбоксом. При влучанні відправляє опонента у нокдаун. Undertow. При влучанні відкидує та відправляє у нокдаун. Не дає особих переваг при контрударі та вимагає часу на заряджання. Dead on Time і його burst варіант. Середня атака з відчутним рейнджем. Миттєво укладає невдаху, що потрапив у ваші айфрейми, у нокдаун з окіземними наслідками, бо має коротке recovery. Гарно укладається у кінець комбо, має перевагу при клашах з зон атаками та відбивається проджектайлами. Eternal Wings – середня атака, short range з підкиданням високо угору. Дуже гарно смакує у комбінації з наступним. Straight Down Dandy – потужна dive атака з подальшим стагером та можливістю одразу ж використати попередній прийом. Одне з того, що першим запам'ятають ваші пальці, це нейтральний панч та нижній кік. У разі успіху можна закінчити це мапа ханчем або переходом у короткий crosswise heel без лінку для подальшого комбо. Менш приємний для друга, якого ви вмовили пограти, та більш ефективне для вас, спам розсилання ближнього та дальнього слешів. З дальнього слеша перехід рахується у нейтральний хеві, а потім і у нижній хеві. Також у передній хеві слеш з подальшим денді степу, але також без лінку. Якщо ви поціновувачі більш класичного звучання, то зіграйте ворогу Helter Skelter. Доведеться трохи помучитися зі стабільним влучанням повітряним хеві, але це можна продовжити нижнім кіком та закінчити мапа ханчем. Under Pressure, щоб спровокувати блок. Якщо влучили у стоячий блок, давайте нижній кік та мапу. Влучили у нижній блок, давайте It's Late як оверхед. Передній хеві у лінку з коротким пайлбанкером. Взагалі намагайтеся не нехтувати пайлбанкером. Я знаю, що він виглядає ніби мапа ханч на понтах, але з подальшим досвідом гри за Слеєра почне розкриватись його потенціал. Гадаю, для початку цього вистачить. Набір немалий і дає розуміння, що ця кровосіся взагалі чудить. Експериментуйте з лінками, звикайте до інпутів і не забувайте, що є ще Roman Cancel.
Ау, Денді люблять кров зі стейком. Слеєр дуже meaty. Один з найпоширеніших способів подавати сніданок у ліжко – це Under Pressure. Якщо wake setup був успішний, то ви встигнете зробити все, що завгодно, але це потребує окремих тренувань. Та давайте продемонструю трохи результатів. Як я вже казав, якщо влучили у звичайний блок, перейдіть одразу у mix-up нижнім кіком. А якщо вгадали нижній блок, дайте одразу Slate. Under Pressure дуже паскудно конфузить опонента, який ще й боїться переходити у контратаку через можливий Dandy Step. Також на прилавку м'ясника висить в'ялений передній кік, мерзотний overhead з присмаком таунта та насиченим ароматом повітряного комбо. Не такий популярний, але дуже якісний копчений повітряний heavy slash. Придатний не для всіх ситуацій, але стабільний і дійовий. Вибір на початку не дуже великий, але все залежить від ваших смаків і того, куди вони вас заведуть. Складність засвоєння Слеєра далеко не в його мувсеті. Ще пак, ви ті інпути взагалі бачили? Кунг-фу на Фамікомі складніше було, настільки вони ретро. А от що дійсно привертає увагу, це його movement. По-перше, це дуже незвичний вид дешу для рашдауна. А, точно. Так, я дійсно вважаю його рашдауном, беручи до уваги, наскільки кордони архетипів у гірях розмиті. Сильне окіземе, інструменти для створення п'ятдесят п'ятдесят ситуацій, Close Range Based, ніяких проджектайлів, жодної командної charge атаки і навіть Dragon Punch немає. Так от, дуже незвичний вид дешу для рашдауна, а саме телепортація на короткій відстані. При затисканні напряму відстань телепорту збільшується. За допомогою цього можна доволі успішно ухилятися від проджектайлів, але те, чому гра сама вважає за потрібним вчити вас, і за що їй величезна дяка, це Dash Cancel. Dash Слеєра короткий та довгий позитивно сприймає Jump Cancel, а стартап стрибка відміняється у прийом. Тобто ви можете дропнути, наприклад, мапа Ханч ще до того, як закінчиться анімація виходу з телепорту, зберігаючи свої нулфрейми і обходячи таким чином атаку бідолашного гравця, який взяв цей древній Rev два по знижці та зайшов у онлайн просто спробувати, що воно таке. А якщо навчитеся робити цей ахуєвший дивопіздюль стабільно і найважливіше у потрібний момент, то взагалі зможете смажити мозок кому завгодно до стану перманентного тильту. Також хочу згадати те, що я казав про повітряний нижній кік. Footloose Journey – це мув, який зберігає інерцію руху, та завдяки приколам Unreal Engine додає трохи фізики, що дозволяє виробляти типу такі штуки. Тому моє стандартне комбо виглядає приблизно так. Знаю, не дуже практично, але для мене доволі весело і комфортно. Користуючись підкиданням Слеєра нижнім кіком та збереженням інерції у Footloose Journey, я насипаю усі удари плащем. Момент дуже цікавий та незвичний. Ситуація, ніби вам замість губки для посуду дали посудомийку. Краще, але треба трохи розібратись.
О, це якийсь новий рівень вимог до вводів. Тут настільки свій ритм, наче мене посадили грати джазову партію з його теми на акордеоні. Так, здається, нічого складного, удари і удари, але у Слеєра, як я вже казав, немає стандартного гатлінг комбо, а це означає, що канцели дуже своєрідні. Про буфер взагалі забудьте. Зарано протиснули кнопку прийому у Денді степу, ну постійте подивіться на ворога, доки він вас їбаше. Не вгадали mix-up та не потрапили в link, мінус на блок. Занадто нахабнієте денді степами, тримайте контрхіти. Невдалий телепорт? На нахуй! Я до цього деякий час мансив на джем, і порівняно зі Слеєром у неї просто ярмарок button mash у. Не кажучи вже про те, що я роками грав у плюс R за оцей товарняк зі стусанами і досі не навчився. А зараз наша постійна рубрика «Кіберспортивний слон у кіберспортивній кімнаті». Чо ти дивишся? Зараз буду тебе їба. Хороші новини, що ви можете обійти Hammerfall даблтапом Crosswise Heel, а Slide Head телепортом. Погані новини, Слеєру все ще необхідно стрибати. А як ми знаємо, це друга річ, яку не слід робити Рашдауну у битві з Потьомкіним. Перша річ, яку не слід робити, це, звісно, битись з ним. Підкат Денді степом у притул може бути перехоплений бастером, ну звичайно, куди ми без нього. І взагалі, на прикладі цієї бебри дуже добре видно, як складно може бути новачку за Слеєра працювати з довгими зон-атаками. Треба звикати, треба підлаштовуватися, тому будьте готові, що поріг доволі високий. Постійні кажани від атак, поправляння краватки після успішної інтеракції, надмінний погляд, блок димом з люльки, дід кидає вайби їбать во всі поля. Хоч і доволі вимогливий, але дуже сильний персонаж, тому якщо я вас зацікавив, то добре, але це лише мій своєрідний погляд на Слеєра. Чекніть Cross and Socks, чекніть Даймендоу, і якщо зрештою захочете стати справжнім Денді, то можливо колись зустрінемось у матчі. Тільки голову бережіть.
Oh my God, uppercutted out of the sky. Oh, oh, it's, it's two two. He thought he won. It's two two. You have not He thought he won. He not won. What are you, what are you shaking hands for? What are you shaking hands for? It's first the last game of Combo Breaker twenty twenty-four for Guilty Gear Xrd. Yeah, the game nine first round is going to be Mendo. Uh, you have twenty-one reset right now. Got to go for another couple of sets of this. Absolutely accurate also, but Mendo kind of getting run over here at the moment. Oh, that's across the field. Whoa! Got the point. Able to get the throw. Back to the side though. Trying to look for the reset with the five B. You're both up to the corner there. Both Way more side Bs than I normally see in these situations. Okay, well, maybe to get the, the oh, monkey
Monkey
Dead. They face the collapse. It keeps working. So they're not doing it. R C gets the burst right on top.